Я завжди за превентивні заходи.
Ні, це правильно, це все правильно.
За превентивні. Е, і я тобі скажу, мене дуже тішить насправді, коли, е, особливо зараз у мене є дуже велика частка клієнтів, молодих людей, е, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять років, які активно працюють, які заробляють високі, працюють на високих чеках.
Угу.
Я просто кайфую від того, коли вони свідомо приходять і вони кажуть: Діан, я хочу, щоб було все по-чесному. Я хочу зареєструвати ФОП.
Да, це круто.
Я хочу, щоб у мене була політика конфіденційності. Я хочу, щоб, наприклад, да, я готовий платити податки, я готовий це все робити, але я хочу, щоб було по-чесному, я хочу бути захищений. Вони усвідомлюють ем, і конкуренцію, і важливість. І вони кажуть, я розумію, що це також мій внесок у цю перемогу, на яку ми всі так чекаємо.
Угу. Я Роберт Гурай, і ти дивишся «Подкачку». Це прості розмови про маркетинг без лишнього пафосу. Тут я спілкуюся з людьми різних професій, щоб показати: маркетинг – це ціла філософія. Це про життя, спілкування та вплив. Навіть якщо ти не в темі, ти вже в цій матриці. Поїхали! Відповідальність підрядників за злам аккаунтів. Ми з тобою трошки зачіпляли цю тему. Дивися, як в мене була ситуація, я тобі розказую.
Угу, давай, розказуй.
У мене був доступ. Зазвичай я забираю основні доступи, самі головні адміністративні від всіх своїх підрядників, через те, що вони абсолютно не розбираються, ну, підрядників, замовників, через те, що вони абсолютно не розбираються там ніфіга, і мені треба налаштовувати, щоб я їх постійно не дьоргав, що мені треба це або це, або це. Е, Я забираю собі всі максимальні права, е, даю такі ж самі максимальні права їм, е, все налаштовую, потім собі обмежую.
Угу.
Це вже зараз обмежую. Раніше не обмежував собі, бо бували різні штуки. І тут в однієї замовниці вона мені присилає е, скріншот. Мені тут прийшла така штука е, в повідомленні, що зламала мій там аккаунт, треба щось підтвердити, бла-бла-бла. Я перейшла за посиланням, зайшла в Facebook свій, а там, типу, оказується, що вроді все окей. А я розумію прекрасно, що це взлом, це вже відбувся взлом.
Угу.
Я кажу, блін, що робити? Типу, я кажу, ну не знаю, давайте, це десь півтора року чи два назад було. Кажу, давайте міняємо срочно, ну, в терміновому порядку паролі, типу, всі доступи, туди-сюди. Ми це з нею все зробили, я їй включив двофакторну аутентифікацію, бо до цього його не було, ну, її не було налаштовано у неї. І ніби, ніби все окей. Але прикол в чому? Вони до рекламного кабінету, який ми не передивлялись, бо ми дивилися тільки взлом аккаунта, вони пододавали свої якісь електронні пошти, своїх якихось людей. І через сім днів, коли отримали повний доступ до цих рекламних кабінетів, почали пускати рекламу, і з її карти почали з'їдати гроші просто. Зразу там сто доларів, двісті, триста. Паралельно, поки ми запускали свою, я працював в своєму кабінеті, до якого я собі лише обмежив доступ.
Угу.
Я не бачив інших кабінетів.
Вони там постворювали від неї і запускали тупо дофігіще реклами і закинули десь там на дві тисячі доларів, мабуть, загальних витрат, через які Мета там поблокувала і багато чого. Хто несе за це відповідальність?
А, дивись, у такому випадку однозначно, що потрібно звертатися до кіберполіції, подавати відповідні заяви, звертатися в банки, блокувати карти і міняти, навіть, навіть якщо в тебе немає підозри в тому, та, що, наприклад, ну, бо поки там ті декілька днів, я так розумію, що у вас не було інформації і не було розуміння того, що там от іще крім вас хтось іще собі, знаєш, там газдує.
Ну, карти, да. Угу. Не було. Розумієш, там є ще така штука, от при двофакторці є ще така штука, як коди відновлення. Тобто ти можеш налаштувати двофакторку по ес ем ес, що тобі приходить після введення пароля, ти ще вводиш ес ем ес-ку, яка приходить на телефон або на WhatsApp.
Угу, угу.
Є додаток для, називається там аутентифікатор. Ну, їх там декілька, я користуюсь гугловським, він для мене самий зручний і надійний.
Угу.
Він там кожні сорок п'ять секунд змінює цей пароль, і, і типу, це круто. Там дуже важко його взламати. І є ще коди відновлення. Просто ти їх скачеш на телефон, їх шість кодів, і в разі, якщо ти там забув пароль або забув цей, не маєш можливості там по телефону цю двофакторку підтвердити, ти вводиш цей код аутентифікації.
Угу.
Ну, типу, цей код відновлення.
Угу, угу, угу.
І вони собі скачали ці, ці коди відновлення, вони могли увійти в її аккаунт в будь-який момент часу, і ми нічого з цим зробити не могли. Їй навіть чомусь, я не знаю, чому не приходило сповіщення, що хтось зайшов. І ще додатково. Ну.
Тут однозначно, що треба підключати от фахівці, знаєш, навіть зважаючи на те, що
Та ну це якісь турки взагалі взламували, це навіть не, не у нас.
я розумію, але ем, повір, що в нас достатня кількість фахівців саме по кібербезпеці, ай ті-фахівців, які, по-перше, можуть перевірити, чи є додаткові доступи, входи і так далі.
Угу.
А по-друге, ні, ну та-та, та.
Ні, та вже і я можу, але...
Відповідальність, я кажу, якщо, ну, зрозуміло, що в даному випадку, так як це взагалі були там іноземці, та, і е, сума була, ну, дві тисячі доларів, не та сума, знаєш, щоб там прям порушувати <laughs> кримінальні справи і оголошувати їх через Інтерпол у розшук, ну, то людина, на жаль, залишилася просто при своїх інтересах.
Mm, угу.
Але якщо є такі моменти, то однозначно, що потрібно відразу блокувати ті карти.
Mm.
Краще, розумієш, воно зараз настільки так та.
А там не тільки в картах, вони спочатку ви, ви, ну, з її карти всі гроші, які там могли списати, списали.
Угу.
А потім Мета, вона ж дає тобі запускати рекламу в кредит.
Угу.
І вони запускають рекламу.
І ще й в кредит. Угу.
Да, вони запускають рекламу, зараз воно там обмежено із наростаннями. Ну, тобто спочатку там два, п'ять, сім доларів знімає, десять, п'ять, кожні п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, ну і так доростає до певного там рейтингу.
Угу. Угу.
І вони це робили там протягом тижня, вони це робили. Е, протягом тижня вони розкручували ці аккаунти, платили, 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 бо вони там щось собі рекламували, всякі казино, якусь дурницю таку, типу, заборонену рекламу, що, розумієте, якщо заблокують, то фіг з ним, типу, це і так не наше, ми його угнали.
Угу, угу. Угу.
Вот. І коли там досягли того максимального ліміту, вони просто взяли і кинули там три аккаунти по п'ятсот доларів, і ще з її аккаунту, з якого запускалася основна її реклама, також накрутили рекламу своєї, типу там до можливої суми там триста чи триста п'ятдесят доларів з її особистої карти.
Але дивись, тут навіть все рівно, слухаючи тебе, більше її відповідальності через те, що вона перейшла за посиланнями.
Да, я розумію, да.
Розумієш? Тобто
І, але я до того веду, що якщо раптом м- це на стороні ес ем емника, який займається проектом, трапилося, таке може бути також.
може бути, звичайно, і е, конкретна, розумієш, кожна ситуація, вона має свою специфіку.
Угу.
Ну і тут, відповідно, по, по ситуації розбирати. Розумієш, по ситуації. Те ж саме питання: був договір, не було договору, що передбачено, в кого ще, крім, наприклад, того ж таргетолога чи ес ем емника, були входи доступу.
Угу.
Тому що, ну, до прикладу, навіть був випадок, коли людині прийшли повідомлення податкові про те, що за кордоном у неї не сплачені отримані прибутки у десятки тисяч доларів, і наша податкова виставила, значить, рахунок про сплату податків біля п'яти тисяч доларів на хвилиночку.
Угу. Вау.
Ти розумієш, які там мали бути обороти. І людина звертається і каже: слухай, ну що мені робити? Ну в мене дійсно, в мене немає карток за кордоном, в мене нічого немає. Ну, в мене от є, я веду свою діяльність абсолютно чисто, у мене от є зареєстровані, да, якісь мої моменти, ну, діяльність зареєстрована повноцінно, і все.
Угу.
Тобто в мене, каже, виключно є там дві карти, одна там фізособи, інша звичайна карта, ФОПовська і фізособи, так, і все.
Угу.
Тобто за кордоном я не відкривала рахунки. Я кажу, ну дивися, ти надаєш послуги, можливо, були, ну згадуй, давай згадуй, тому що ми не можемо по нитоці зібрати ці документи, ну, типу, ситуацію докупи, що звідки доходи, ну звідки ці доходи.
Прикол.
Та, та. І це уяви собі, що, значить, уже... Ем... І вона згадує, каже, слухай, десь два роки тому назад у мене був випадок, коли, каже, клієнти пообіцяли, що розрахуються пізніше, ну, це були постійні клієнти, і каже, я відкрила чисто міжнародний, міжнародний рахунок, але, каже, мені туди навіть кошти не зайшли, тому що вони ще до того моменту, як поїхали за кордон, вони розрахувалися повністю.
Угу. Угу.
Тобто, але карта висіла, вона каже, я навіть не знаю, чи є якийсь до неї доступ, я ніколи, ну, не перевіряла, ніколи там, ну, від, бухгалтер мій відкрив все до побачення. Тобто я більше не користувалася.
А це якийсь даже банк, типу, європейський, чи...
Е, Чесно, я не пам'ятаю, як там було, що, який це був рахунок якого міжнародного.
Ага.
А, а, а дуже цікавий момент. Рахунок виявився відкритий взагалі в Великобританії.
Mm.
Тобто це мова йде про що? Мова йде про те, що насправді її дані персональні були використані. Тому що вона не отримувала того доходу, вона навіть не знала про нього. І понятно, що вона ним не розпоряджалася. І а, відповідно слідували звернення у податкову, не, ну, податкову, зрозуміло, написали, да, дали всю звітність, яка є от жива, да, відповідно, по, ну, пропрацьована, е, і подали заяву про шахрайство.
Угу.
Ну, і відповідні служби і органи вже займаються цим питанням. Але тут, знаєш, питання, звідки могли піти її персональні дані. Тому що є така інформація, що часто навіть працівники банків за кошти сливають.
Є, да. Я таке чув багато.
Так, так, так.
Працівників банків, працівники в тих же операторів зв'язку також зливають мобільні телефони.
Так, так.
Є підозра, що роблять дублікати карток.
Тому, ти знаєш, тут навіть не потрібно якісь дублікати робити. Дивися, в нас зараз, до прикладу, достатньо просто піти на касу в супермаркеті, купити собі пакет стартовий, так, будь-якої компанії, ти вже маєш номер телефона, так, новий.
Да.
Якщо в тебе є дані людини, ідентифікаційний код, її дані, тобто ти собі без проблем із новою картою реєструєшся в будь-якому банку, да, береш кредит або оформляєшся, вибач мене, не знаю, десь там на OnlyFans і заробляєш собі, і потім людина розхльобує.
Ну, звучить як бізнес-план.
<laughs>
<laughs>
Ну, треба записати. <laughs>
Тут все пишуть. <laughs> Е, але ти будеш як організатор, це трошечки більша відповідальність, да.
Ну, почалося, почалося. Та-та-та.
Окей, я тобі дуже дякую за сьогоднішню розмову. Це було дуже цікаво, весело і, надіюсь, всім корисно.
Я тобі дякую за запрошення, дякую за розмову, дякую, що витримав всі ті <laughs> терміни і е, всі ті мої сторазові повторення про договори, договори, договори.